Самарянського, що зветься Сихар, поблизу землі, яку Яків дав синові своєму Йосипу, була там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці, а було близько шостої години. Приходить жінка з Самарії набрати води. Ісус говорить їй: дай мені напитися, бо ученики його пішли до міста, щоб купити їжі. Жінка самарянка каже йому: як ти, будучи юдеєм, просиш напитися у мене самарянки, адже з юдеї не знаються самарянами. Ісус сказав їй у відповідь: якби ти знала дар Божий, хто говорить тобі, дай мені напитися, то ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої. Говорить йому жінка: Господи, тобі і зачерпнути нема чим, а криниця глибока. Звідки ж ти маєш воду живу? Невже ти більший за отця нашого Якова, який дав нам криницю цю, і сам з неї пив, і діти його, і худоба його? Ісус сказав їй у відповідь: всякий, хто п'є цю воду, знову буде спраглим, а хто питиме воду, яку дам я йому, той не буде спраглим повік. Але вода, яку я дам йому, я йому, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне, говорить йому жінка: Господи, дай мені цієї води, щоб я не хотіла пити і не приходила сюди черпати. Ісус говорить їй: іди поклич чоловіка свого і приходь сюди. Жінка сказала йому у відповідь: не маю я чоловіка, говорить їй Ісус. Правду сказала, що чоловіка не маєш, бо п'ять чоловіків мала, і той, кого маєш тепер, не чоловік тобі. Це ти правду сказала. Жінка говорить йому: Господи, бачу, що ти пророк. Батьки наші поклонялися на цій горі, а ви говорите, що місце, де належить поклонятися, знаходить в Єрусалимі. Ісус говорить їй: жінко, повір мені, що надходить час, коли будете поклонятись Отцеві і не на цій горі, і не в Єрусалимі. Ви кланяєтесь тому, чого не знаєте, А ми кланяємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але прийде час, і нині вже є, коли справжні поклонники кланятимуться Отцеві духом та істиною. Бо таких поклонників шукає Отець собі. Бог є дух, і тим, що поклоняються йому, належить поклонятися духом та істиною. Жінка говорить йому: я знаю, що прийде Месія, званий Христос. Коли він прийде, сповни і сповнить нам усе. Ісус сказав їй: це я, який розмовляю з тобою. В цей час прийшли ученики його і здивувалися, що він розмовляє з жінкою. Проте ніхто не сказав, <clears throat> чого тобі треба, або про що говориш з нею. Тоді жінка залишила свій водоніс, пішла до міста і сказала людям: ідіть побачите чоловіка, який сказав мені про все, що я зробила, чи не він Христос? Вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом ученики просили його, кажучи: Учителю, їж. Він же сказав їм: я маю їжу, якої ви не знаєте. Тому ученики говорили між собою: хіба хто приніс йому їсти? Ісус говорить їм: моя їжа є творити волю того, хто послав мене, і звершити діло Його. Чи не кажете ви, що ще чотири місяці і настануть жнива? А я говорю вам, зведіть очі ваші і погляньте на ниви, як вони половіли і готові до жнив. Хто жне, той одержує нагороду і збирає плід у життя вічне, щоб і сівач, і жнець разом раділи, бо про це є правдиве слово. Один сіє, а інший жне. <clears throat> Я послав вас жати те, що над чим ви не працювали, інші працювали, а ви вийшли в їхню працю. І багато самарян з міста того увірували в нього за словом жінки, яка засвідчила, що він сказав їй про все, що вона зробила. І тому, коли прийшли до нього самаряни, то попросили його побути в них. І він пробув там два дні, і ще більше увірувало в нього за його словом. А жінці тій говор, говорили: <clears throat> вже не через твої слова віруємо, бо самі чули і знаємо, що він воістину Спаситель світу Христос.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.